Очищення знову вам приїхали. Проблемна шкіра, очищення. Запам'ятайте три варіанти. Так, і четверте, що має бути в очищаючих цих гелях для вмивання, скільки вже можна. Значить, не рекомендується мило. Чому? Тому що там є лужні солі, коли його виготовляють, там лужні солі. Чому? Густіше шкірне сало і закупорка пор. Зрозуміло? Зрозуміло. Поїхали далі. Рідкі мила з агресивними інгредієнтами не можна і сульфатами. Чому? Тому що тільки шкірне сало збільшується. Чому? За законами компенсації. Значить, сальна залоза виробляє ще більше шкірного сала за заміни видаленого. Ну так в нас в організмі, розумієте, така ситуація. Тобто то, що видаляється, починає організм ще більше виробляти. Ну, таке. Потім очищувачі з бензоїлпероксидом. Вони хороші, але на короткий строк. Чому? Тому що теж та сама ситуація. Вони сушать шкіру і потім провокують іще більше вироблення шкірного сала по законам компенсації. Що має бути в ваших гелях для вмивання, пінках? Це невелика кількість саліцилової кислоти або екстракт кори іви, це вже трошечки так дороговатенько, це натуральних, але додають. Молочна кислоти трошечки, пантенольчик, наприклад, там бетаїнчик, сорбітольчик, можливо, там ще трошки якийсь пробіотик. І саме головне, що були натуральні пари. Пари – це поверхно-активні речовини. І вам це треба запам'ятати все. Тільки що звернулися. А що ми? Та ми милом нормально, там, дегтярним, блін, шуруємося. Ла-ла-ла, дегтярним. Ну, якщо ви самі робите мило, да, наприклад, з мильної основи, яку я навчаю на майстерні чарівниць, такий у мене є курс, там все, що хочеш. Хух, то там можна в те мило зробити його трошки такі, щоб можна було вмиватися. Але, ну боже, ну у мене, слухайте, 200 мг, вам не треба дуже багато. Да, запам'ятайте, якщо у вас гелі для вмивання з кислотою і вони натуральні, воно не сильно піниться. Пінка піниться, тому що там піноутворювач проходить через от це, і вона, <gasps> ого, скільки піни. Тому так от.